Так, ось друга частина. Дивіться, такий результат бонсая. Ось маємо. Сонечко якраз зайшло дуже хорошо. Бачите, скільки відійшло, не знаю. Ось так, ось так. Як це воно робиться. Потім на наступний рік обстрижеться, зробиться красива овальна форма подушечок. Дивіться, скільки було зрізів. Вони всі обробляться, мабуть, Топсін М, щоб позаживляло ці всі ранки. Все до основи вирізалось, це забереться, підсипеться кора, тому що тут має бути все красиво і доглянуто. Ось такий маємо результат. Зараз буду працювати ось той ялівець я так підстриг, бачите, забрав низи, піднявся доверху. Дивіться, яка чаша, як ен ел о. Зараз буду працювати з цим ялівцем. Ось так от. Кому подобається, запитуйте, питайте, будемо працювати в цьому напрямку. Бачите, вибиралося, зразу я дивився. Тут такі маленькі відходики, теж красота. Блін, мені дуже подобається. Дивіться, будемо працювати, якщо що. Підказувати буду, ділитися своїм досвідом і результатом.